Добрий день, на зв'язку з T S N ua військовий аналітик, полковник Петро Черник. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Ми останнім часом спостерігаємо те, що відбувається зараз на Донбасі. Росіяни там тиснуть з усіх сторін. Наскільки вам видається там ситуація зараз критичною?
Ситуація важка сама по собі, але я би не сказав, що вона катастрофічна. Дійсно, є болючий момент відходу з Авдіївки, але ми розуміємо, що є точка здорового глузду. Противник там застосував рекордну кількість, кількість коректованих авіаційних бомб, особливо важких калібрів ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот і навіть УПАБ тисячу. Доходило навіть до застосування разових бомбових касет типу ер бе ка п'ятсот і встановлений абсолютний рекорд із часів Другої світової війни сто п'ятдесят, більше ніж сто п'ятдесят бомб за одну добу. Це неймовірно багато, тому є певна прикрість, але я не поділяю точки зору, що ситуація по лінії фронту є катастрофічною. В середніх показниках темп натиску противника дуже сильно зменшився. Якщо не брати самий, самий діаметр Авдіївки як, як населеного пункту, то вони просунулися по лінії боєзіткнення на півтори-два кілометри. Не більше, підкреслюю, не більше. А це оперативні показники роти. При тому, які сили і засоби вони в тій самій Авдіївці сконцентрували, маю нагадати, що із сьомого жовтня, коли активізувалися бої, там утрачено триста шістдесят чотири танки, сімсот сорок вісім бе бе ем, п'ятнадцять тисяч люду убито, множимо цю цифру сміливо на три, маємо поранених, тобто це повноцінний великий механізований корпус. За всю війну в Афганістані Радянський Союз утратив п'ятнадцять з половиною тисяч особового складу і більше ніж сто двадцять танків. Тобто ті втрати, котрі були в Авдіївці за останні чотири місяці, вони безпрецедентні. Загальний підсумок, східний плацдарм дуже важкий, дуже болючий, але точно не катастрофічний.
Українські військові розповідають про те, що в заздалегідь підготовлених позиціях так званої другої лінії не було підготовлено. Що ви про це думаєте? Чи були дійсно допущені ось такі помилки?
Тут дуже акуратно треба підходити до того, що називається фортифікація. На превеличезний жаль, у нашому суспільстві є викривлена уява, і вона дійшла також і до фронту, в тому числі, що першу лінію обов'язково мають побудувати, ну, мало не будівельні фірми. Ну, хто в здоровому глузді ескаватори і будівельну техніку, і цивільних людей буде висувати на лінію розмежування? Розуміємо і знаємо, це прописано в бойових статутах, підкреслюю, в бойових статутах, що власний окоп, позиції для протитанкових ракетних комплексів, бліндажі, все, що стосується чарунок для обладнання стрільби кулеметів, мінометів і так далі, робить безпосередньо боєць. Так є, так було і так було завжди в усіх війнах всіх народів, не інакше, по-іншому бути не може. А от уже в другій лінії, де все заливається бетоном і будуються залізні конструкції, так звані доти, дзоти, капоніри для, скажімо, танків, дійсно це вже можуть і, і будують сили оперативної підтримки із залученням тих чи інших контрактів чи контрактерів із цивільного життя. Отут треба дуже акуратно до цього питання підходити. І в стратегічному сенсі держава правильно підійшла до цього процесу. Виділено поза дев'ятнадцять мільярдів гривень на будівництво найрізноманітніших укріплень, в першу чергу по північних областях прикордонних, і більше ніж мільярд гривень виділено силам оперативної підготовки. Ну хто в здоровому глузді буде витягувати техніку на нуль? Тому тут на, направду є дуже багато інформаційного шуму, який є дуже і дуже шкідливий для нас. Ну а те, що солдат має це робити, це однозначно і не може підлягати обговорюванню.
Ось знаємо, що там зараз на Авдіївському напрямку є певні природні умови, які дозволяють стримувати цей наступ, це, зокрема, водні, пере, пере, водні перегороди. І в Інституті вивчення війни говорять про те, що якщо агресору вдасться все ж таки прорвати оборону Збройних сил на цьому напрямку, то найгіршим сценарієм може бути те, що окупанти вийдуть на адміністративні кордони між Донецької області. Наскільки вам видається це взагалі можливим на даний момент?
Розуміємо те, що противник ставить перед собою завдання виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Це їхнє стратегічне завдання. Чому? У Путіна самоперепризначення ось буквально трошки більше, ніж за тиждень. У нього немає ніяких справжніх успіхів. Головна стратегічна мета спеціальної воєнної операції провалилася, наша державність утрималася, але там дуже сильно ритуал і важить. І тирану треба, щоб під ритуал він мав якісь позитивні успіхи. Тому саме так вони сильно тиснуть на, на оцих напрямках. Чи їм це вдасться, я направду не знаю. Чи каскад водосховищ є дуже хорошим рубежем для оборони? Однозначно так. Давайте підемо від протилежного. Чому противник відійшов із правого берега Херсонщини? Та тому, що ми перебили головні логістичні артерії, в першу чергу Антонівський міст. Вони зрозуміли, що забезпечувати це не, не зможуть, і відійшли. Отже, який висновок? Дніпро – природня перешкода. І в історії є безліч варіантів, коли природні перешкоди насправді були дуже хорошим фортифікаційним рубежем. Пригадаємо тільки Київську операцію, як Радянський Союз, Союз е, брав е, столицю нашу е, українську, скільки там лягло люду, тому що німці дуже добре укріпилися. Чи зуміє, повторю вдруге, реалізувати концепцію виходу на адміністративні кордони Донеччини, я не знаю. Чи нам треба зривати це завдання в обов'язковому порядку, бо буде дуже залежати від того, який матиме імідж фюрер, особливо всередині своїх владних еліт, чи він упорався з завданнями, чи він не упорався. З огляду на те, що вони рухаються не просто повільно, а мегаповільно, я маю певний оптимізм, що нам вдасться до голосування Путіна таки зірвати стратегічне завдання окупації цих двох областей.
Одним з таких найгарячіших місць російсько-українського фронту залишається Новомихайлівка, це колишній Мар'їнський напрямок за назвою. Ворог туди підтягує резерви, там дуже була велика кількість штурмів. Що слід там очікувати? Чому росіяни почали там тиснути після Авдіївки настільки сильно?
Ми це все просто, ми це щойно все проговорили. Немає значення, як називається населений пункт по всій лінії боєзіткнення у Донецькій області. Немає значення, чи це Новомихайлівка, чи інше, чи третє, чи п'яте, чи десяте. Є стратегічне завдання, стратегічне завдання – вийти на кордони оцих двох областей. А де буде сконцентровано найбільші сили і де вони будуть намагатися прорвати лінію, то є три фундаментальні закони війни. Перший фундаментальний закон війни – концентрація сил і засобів, другий фундаментальний закон війни – узгодження роботи родів військ, і третій закон війни – це прихований маневр або маневр відволікання, в залежності, як на це явище дивитися. От і все, що маємо розуміти безоглядно на населений пункт.
Інститут вивчення війни вважає, що з точки зору оперативної ось доцільності Україна має перехопити ініціативу на полі бою російських загарбників, однак затримка з надання західної допомоги відкладають зусилля сил оборони. Як цей фактор взагалі зараз впливає на розвиток подій на фронті, наскільки нам не вистачає цієї західної допомоги?
Зброї багато не буває, особливо що стосується в частині артилерійських боєприпасів. Війна на дев'яносто п'ять відсотків залишається війною артилерії, але у цьому напрямку маємо вже хороші новини. Чехія змогла задекларувати, що знайшли майже вісімсот тисяч снарядів, як мінімум дві, дві країни вже двісті, навіть триста п'ятдесят мільйонів доларів на це виділили, маю на, на увазі Данію і е, Нідерланди, Канада двадцять мільйонів вже виділила фактично, французи, німці сказали, що, що ті суми, котрі вони будуть виділяти, носитимуть е, ознаку сотень мільйонів. Навіть Литва сказала, що готова долучатися до, до цієї снарядної коаліції. вісімсот тисяч – це якщо по п'ять тисяч на добу, це на добрих півроку точно е, вистачить. Але чи цього достатньо, щоб сягнути паритету? Ну, звичайно, ні, недостатньо. Чи можуть в нас бути передумови для контрнаступальних дій? Та чому ж ні? Та у дві тисячі двадцять третьому році ми таки наступали. Я не вважаю наш контрнаступ провальним, бо є люди, кажуть, що він провалився. Він не досягнув тих оперативних завдань, котрі були поставлені. Прорватися умовно до Молочного лиману, там закріпитися і обвалити південний плацдарм. Але успіх є. десять на десять плацдарм у лінії Суровікіна ми прорубали тільки по одній артилерії з травня по вересень минулого року поставлений абсолютний рекорд. Винищено більше ніж три тисячі шістсот стволів. Якщо ділити на сімдесят два, це повноцінних, повноцінних п'ятдесят бригад. Ну, це щось немислиме. А для того, щоб ми знову перейшли до, щоб ми знову перейшли в режим атакуючої сторони, треба всього одного. Зброї, зброї і ще раз зброї. Про еф шістнадцять і Атакамс не говорив і не писав лінивий, уже оскомина на, на, на язику, наскільки потрібна ця зброя. Є надія, що, напевно, до кінця літа найімовірніше вони вже нарешті запрацюють.
Ось президент України Володимир Зеленський говорив про те, що Росія готує нову наступальну операцію. Вона може розпочатись наприкінці травня або влітку двадцять четвертого року. На вашу думку, ось де це може бути і чи витримаємо ми цю наступальну операцію в цей час?
А чого ж не витримуємо? Ну, я, ну, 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 якщо ми початок війни витримали, коли вони мали суперпідготовлений контингент в межах двохсот тисяч людей з найкращою технікою, яка тільки у них була на, на озброєнні, ми не були готові до цього удару, і ми впоралися, то тепер, коли Україна тільки за бронетехнікою нас, наситилася в, в, в кількісних показниках більше, ніж шість тисяч одиниць, хочу привести цікавий, цікавий приклад. У Другій світовій війні за першим ленд-лізом Радянський Союз отримав трохи більше, ніж дванадцять тисяч одиниць бронетехніки. Щоб ми розуміли неспівмірність, там той фронт більше, ніж шість тисяч кілометрів, і тільки одна радянська армія – це одинадцять мільйонів людей, і наш фронт тисячу кілометрів, а противник сконцентрував в зоні окупації чотириста сімдесят тисяч людей. Більше не мають, їм, їм треба для забезпечення цієї болі, бої, бой, бойової лінії в межах п'ять тисяч танків, а мають ледве дві тисячі вісімсот. То якщо та майстерність, якою ми зараз демонструємо і, і дійсно показуємо високі показники, буде збережена, а великий європейський і євроатлантичний збройовий конвейер запрацював, то я не бачу підстав піднімати планку страхів, що ми не впораємося. Чи є небезпека? Однозначно. Та війна сама по собі це небезпека. Це огидне мерзенне явище у людських стосунках. Чи після перевиборів Путін може підняти концепцію «Вставай, страна огромная», а мобілізаційний ресурс у, у них обчисляється від півтори мільйона до трьох мільйонів людей, то дійсно так. Але якщо надійде велика кількість якісної зброї, то точно упораємося. Чому саме такі часові показники проговорив президент? Все логічно, зараз ґрунт ще відносно мокрий, все, що відбувається, це відбуваються всі бої в основному дорогами, і техніка рухається дорогами, якщо дивитися уважно, як і наші рухаються, як і їхні рухається. Техніка важка, Б М П, Б Т Р важить у, у межах до тринадцяти тонн радянсько-російських зразків, а, скажімо, М два Бредлі стартує від двадцяти тонн і може сягати до тридцяти тонн. Танки важать тридцять шість сорок три тонни радянсько-російських зразків, а Челенджер, найважчий танк, який існує у природі, сімдесят п'ять тонн важить. Ми ж розуміємо, що ґрунт мусить висохнути по-справжньому, зробитися твердим. І тільки тоді можливе таке широке розгортання техніки у бойові порядки. Але є нюанс, є нюанс. В росіян із бронетехнікою нам, направду, щодень, щотиждень наростає велетенська криза. Дуже ще багато того мотлоху на складах, але він все ж таки скінченний. Якщо вони на цю хвилину забезпечені окремі підрозділи на шістдесят-сімдесят від, відсотків від штатних показників, то це для них добре.
Ось ви сказали, що Путін може е, сказати умовно «вставай, страна огромная». Це означає, на вашу думку, мобілізація чи ще якісь фактори можуть змінитися в Росії?
Та саме це, це я й маю на, і на увазі, всеохоплююча мобілізація в їхніх історичних наративах – це «вставай, страна огромная».
Ось е, е, якою є ймовірність, що фронт взагалі може стати статичним? Він стане статичним, чи все ж таки може щось кардинальні зміни якісь відбутися?
По великому рахунку, по великому рахунку він уже статичний з осені минулого року. От як ми зробили великий проруб по лінії Суровікіна, ми про нього вже говорили десять на десять кілометрів, це багато з того часу. По великому рахунку ми перебуваємо у стані вогневої рівноваги, ну, за винятком Авдіївки. Чому Авдіївку довелося покидати, я чітко пояснив. Ми знаходимося за історичною аналогією в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому або в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Першої е, світової війни. тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік був проривний, там був, там е, був і Верден, там був і, і е, Брюсилівська е, операція, тобто там були певні рухи в шістнадцятому році, в сімнадцятому році все завмерло, у вісімнадцятому році на початку відбувся так званий наступ Кайзера, а потім стоденний наступ союзників, який у підсумку і завершив е, Першу світову війну. От десь в тих паралелях ми приблизно і перебуваємо.
Ось Володимир Зеленський також говорив про те, що в двадцять четвертому році можлива наступальна операція, що Збройні сили готуються. А на вашу думку, це вже коли з'являться еф шістнадцять, швидше за все це буде відбуватися?
Все разом, ще раз, все разом. Не існує вон вундерваффе. Я приводив приклад другого закону війни. Узгодженість роботи усіх родів військ. Маємо, у нас зараз що працює? Зараз в основному працює артилерія, в основному працює піхота, а це все треба підсилити, під, підсилити авіаційною компонентою, і було б дуже добре, щоб з'явилося ну, хоча б кілька сот далекобійних ракет. От все разом, немає якоїсь одної зброї, тільки авіація, все, піхота не потрібна. Чи величезна кількість артилерії, танків не потрібно. Ні. Всі роди військ мають спрацювати разом. І коли паритетно все насититься достатньою кількістю зброї, чи можливо наступати, та ми ж наступали по факту. Сам факт того, що ми минулого року наступали, це вже феномен сам по собі. Е, країна вісімнадцята у світі за показниками Збройних сил, такими ми, ми були минулого року, двадцять друга на початку цієї війни, наступала на другу армію світу. Ну це факт, ми це вже скасувати не можемо.
Ось литовська розвідка вважає, що Росія матиме ще достатніх ресурсів для ведення війни щонайменше два роки. Яка у вас думка з цього приводу? Чи два роки, чи, можливо, більше, менше?
Тому, при тому типі бойових дій, які веде Російська Федерація, десь так і виглядає. Давайте розберемо це на, на танках. Ми, ми знищили більше, ніж шість тисяч шістсот танків. От десь так, плюс, плюс-мінус. На, на старті Російська Федерація штатних машин мала в себе в обоймі три тисячі чотириста, тобто ми всю їхню штатну техніку, котра була по великому рахунку, винищили. Однак відкриті джерела, джерела стверджують, що на складах є різної бронетехніки від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч. А є джерела, кажуть, що всіх двадцять тисяч є. От давайте візьмемо п'ятнадцять тисяч, вона дуже зручна для такої специфічної математики. Ділимо її на три. Чому на три? Тому що не можуть вони будувати нових машин, будуть брати три старі, з, з трьох старих робити одну нормальну повноцінну. Там Т шістдесят два, Т шістдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, Т п'ятдесят чотири, Т сімдесят два, Т вісімдесят, бо Т дев'яносто – це єдиний танк, який вони можуть будувати, єдиний, більш нічого не можуть, і то максимум двадцять-двадцять п'ять машин на місяць усе, це критично малий показник. п'ятнадцять ділимо на, на три, маємо п'ять тисяч. У нас вже зайшов третій рік, ми знищили шість тисяч. Ну от розуміємо, що плюс-мінус до двох років за бронетехнікою у них є запас. Те саме стосується артилерії. Поза десять тисяч стволів ми винищили п'ять з половиною тисяч, це був їх штатний боєкомплект на початок цієї війни. На складах, особливо буксованої старої техніки, треба тоді йдуть і до Су сто, там гармата така доволі серйозна на, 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 на сто міліметрів, на сто міліметрів, в них ще є навіть Т тридцять чотири. Підтверджені факти, що Д сорок чотири і Д один гар-, гармати Другої світової війни сорокових років розробки вже працюють на фронті, то знову ж таки стверджується через аналіз скрупульозних відкритих джерел, що ще до десяти тисяч у них усього на складах є. Отже, орієнтовно, ор-, орієнтовно, за два роки війни ми п'ятдесят відсотків їхнього потенціалу знищили, але ще п'ятдесят відсотків, сто відсотків є. От і дійсно так і обчисляємо, що в цій частині в них такий запас міцності, а в частині людей ми чітко все розклали по поличках. На цю хвилину убитими поза чотириста двадцять тисяч множимо на три, тобто знищили вже їхню штатну армію. На початок війни штатна армія мільйон, мільйон сто тисяч, однак мобілізаційні ресурси у межах від півтори до трьох мільйонів людей. От теж так воно приблизно і виглядає, що до двох років часу у них є запас. Але це така дуже специфічна математика, бо до них чорний лебідь може прилетіти. У дві тисячі чотирнадцятому році летів до них метеорит у Челябинськ, шкода, що не долетів.
Останнім часом, на жаль, ми спостерігаємо жахливий терор по Одесі. Там є і загиблі цивільні, зокрема, і маленькі діти. Чому ось це місто стало ціллю Кремля? Чи маєте ви якісь взагалі пояснення цьому?
Чисто Психологія. Южная Пальмира, е, славний руський город, ще із часів Катерини Другої, яка нібито його заснувала, хоча то, то далеко не так, якщо проаналізувати історію, то, то, то чисто українська територія. Вони змиритися і не можуть погодитися, що одесити почали відчувати себе українцями. В їхній шкалі цінності це неприйнятне явище. Це ніщо інше, як помста. Просто помста люта, нещадна, огидна. Вони завжди такими були. Вони завжди, як тільки українці пробували ставати на шлях національної окремішності від них із тої сумної Переяславської ради тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, як тільки ми починали казати, що ми окремі від вас, вони завжди влаштовували нам геноцид. Так було, якщо не приведе Господи Боже, ми капітулюємо, а ми не капітулюємо, просто маємо розуміти, що нас чекає, так буде. Вони вкотре показують свій е, е, звірячий вигляд, яким завжди були.
Ось вранці шостого березня росіяни завдали ракетного удару знову по Одесі і за п'ятсот метрів від місця зустрічі президента Володимира Зеленського та грецького прем'єра. На вашу думку, це був цілеспрямований замах на президента?
На мій погляд, так. Але це, мабуть, не замах, це вони показують, що вони грають без правил. Але дуже добре, що такі зустрічі відбуваються, тому що європейці, котрі перебувають в літаргічному сні пацифізму, потрібні, повинні розуміти, що московський звір готовий вдатися до будь-якого злочину, і що в них запобіжників немає, і що нарешті пора його по-справжньому валити.
Пане Петре, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Дякую.